Більшість людей вірить, що життя налагоджується, коли покращуються умови. Більше грошей. Більше можливостей. Більше удачі. Але я відкрив щось, що може здатися майже образливим для звичайної свідомості: життя стає кращим лише тоді, коли ви перестаєте приймати його таким, яким воно є. Можливо, це вас турбує. Можливо, ви думаєте, але я вже роблю все, що в моїх силах. І саме в цьому криється проблема. Бо світ не реагує на ваші найкращі зусилля. Він реагує на рівень очікувань, які ви встановлюєте для себе. Більшість людей вважає, що їхнє життя формується зовнішніми факторами, урядом, економікою, сім'єю, в якій вони народилися, можливостями, які з'явилися або не з'явилися. Але те, що насправді визначає хід життя, є чимось набагато тихішим і, з цієї ж причини, майже ніколи не ставиться під сумнів: внутрішній стандарт того, що ця людина вважає прийнятним для себе. Мало хто це усвідомлює, але кожен живе, підкоряючись невидимій межі. Ментальна стеля. Цього достатньо. Ця межа не проголошується вголос. Вона проявляється у невеликих щоденних поступках. У зарплаті, яку людина роками приймає без сумнівів. У стосунках, які завдають болю, але терпляться, бо могло бути і гірше. У постійному страху ризикувати, замаскованому під обачність. І так людина каже, що хоче від життя більшого, але продовжує щодня приймати абсолютно ту саму реальність. Скажіть мені чесно, скільки разів ви відчували, що живете нижче свого потенціалу? Не через брак здібностей, а тому, що щось всередині вас говорило, що безпечніше не вимагати занадто багато. Безпечніше не намагатися знову. Безпечніше не розкривати себе. Ця безпека має надзвичайно високу ціну. Вона коштує амбіцій. Вона коштує самооцінки. Вона коштує часу. А час – це та єдина валюта, яку ніколи не можна повернути. Я спостерігав це неодноразово протягом усього свого життя. Розумні, працьовиті люди, сповнені добрих намірів, але застряглі в низьких стандартах, які вони самі ніколи свідомо не встановлювали, вони просто їх прийняли. Вони не зазнали грандіозного провалу. Вони провалювалися мовчки. Потроху щодня. Маленьке зроблю це пізніше. Маленьке цього достатньо.
І коли вони усвідомлюють це, минули роки, прожиті життям, яке вони б ніколи не обрали, якби насправді зупинилися, щоб вирішити. Внутрішній стандарт навіть керує тим, як людина поводиться з грошима. Багато хто каже, що хоче процвітати, але глибоко всередині вони почуваються некомфортно, заробляючи більше, вимагаючи більше або наполегливо відстоюючи себе. У багатьох свідомостях із успіхом пов'язане мовчазне почуття провини. Відчуття, що бажати більшого – це егоїзм, зарозумілість або занадто великий ризик. Тому людина створює благородні виправдання, щоб залишатися там, де вона є, але істина проста: життя завжди дає результати, що відповідають рівню вимог, які ви встановлюєте для себе. Коли хтось погоджується відкладати зобов'язання перед собою, він вчить свій власний розум, що його слово не має цінності. Коли він погоджується працювати без мети, він вчить, що зусилля можуть бути порожніми. Коли він погоджується жити на автопілоті, він вчить, що зростання не є пріоритетом. І розум швидко вчиться. Він пристосовується до нижчого стандарту з тією ж ефективністю, з якою він пристосувався б до вищого. Був період у моєму житті, коли я також жив так. Працював, писав, досліджував, але терпів дефіцит, відмову та посередність, ніби це були неминучі етапи. Я не зазнав невдачі, але я також не вирішив припинити приймати такий стан. Усе змінилося тієї ж миті, коли питання перестало бути «чого я хочу», і стало «чого я більше не прийматиму». Це питання змінює все, тому що воно переводить фокус з бажання на межу. А межі потужніші за мрії. Люди можуть витримати майже будь-яку реальність, доки вона не перевищує їхній внутрішній поріг болю. Але в той момент, коли біль залишатися таким самим стає сильнішим за страх змін, народжується новий стандарт. І разом з ним народжується нова ідентичність. Це не драматична подія. Це інтимне рішення. Тихе. Але остаточне. Можливо, ви впізнаєте це в собі зараз. Можливо, ви усвідомлюєте, що вам бракувало не сили, ні інтелекту, ні можливостей, вам бракувало вимог. Ви не змогли сказати з внутрішнім переконанням, це для мене більше неприйнятно. Бо коли цей стандарт змінюється, відбувається щось цікаве, ваші вибори змінюються без зусиль. Ваша поведінка вирівнюється. Ваш настрій змінюється. І неминуче світ починає реагувати по-іншому. Нічого зовнішнього не потрібно змінювати спочатку.
Зміни завжди починаються з невидимого стандарту, який ви вирішуєте підтримувати, коли ніхто не бачить. Саме там, на цій тихій території, ваше життя вирішується щодня. Існує тихий страх, який керує стосунками більшості людей з грошима. Це не страх важкої праці. І не страх мріяти. Це глибший, менш визнаний страх, страх взяти на себе відповідальність, якої вимагає зростання. Багато хто каже, що хоче процвітати, але їхнє тіло реагує напругою, коли з'являється можливість. Їхнє серце прискорено б'ється, коли їм потрібно вимагати більше за свою роботу. Їхній розум створює виправдання, коли з'являється шанс вийти за межі звичного. І тоді вони називають це обережністю, хоча насправді це просто страх, замаскований під здоровий глузд. Запитайте себе чесно, скільки разів ви уникали рішення, яке могло б покращити ваше фінансове життя, тому що воно вимагало мужності, наполегливості або постійної дисципліни. Скільки разів ви віддавали перевагу суворій передбачуваності над розрахованим ризиком розширення? Більшість людей страждають не від браку грошей. Вони страждають від внутрішнього конфлікту з ними. Поспостерігайте, як проявляється цей страх. Він з'являється, коли хтось наполегливо працює, але ніколи не вчиться керувати тим, що заробляє. Він з'являється, коли людина споживає, щоб полегшити розчарування, які створив її власний низький стандарт. Він з'являється, коли вони кажуть, що гроші неважливі, проводячи безсонні ночі, турбуючись про рахунки. Це не зневага до грошей. Це емоційна нездатність впоратися з ними. Сучасні дослідження показують, що багато поганих фінансових рішень виникають не через математичне невігластво, а через тривогу, страх зробити помилки та потребу в негайному полегшенні. Люди знають, що вони повинні робити. Вони просто не можуть витримати дискомфорту від виконання того, що потрібно зробити. А миттєвий емоційний комфорт завжди обходиться дорого у довгостроковій перспективі. Я чітко побачив це, вивчаючи тисячі історій успіху та невдач. Ті, хто процвітав, не були найвпевненішими на початку. Вони були тими, хто навчився діяти, попри свій страх. Вони не чекали, щоб відчути себе готовими. Вони підняли свої стандарти і дозволили новій ідентичності формуватися по ходу. Інші продовжували чекати повної безпеки, чогось, чого просто не існує. Ендрю Карнегі казав, що справжній переломний момент настає, коли людина перестає просити дозволу на зростання. Дозволу від сім'ї. Дозволу від суспільства. Дозволу від власного страху. Більшість людей ніколи не стають фінансово бідними одним махом.
Вони спочатку стають емоційно бідними, приймаючи ідею, що вони не народжені для більшого. Чи помічали ви, скільки людей важко працюють цілий тиждень, врешті-решт, відчувають провину за відпочинок, але не відчувають провини за марнування цілих років, живучи нижче своїх можливостей? Це відбувається тому, що емоційний стандарт було перевернуто. Зусилля стали покаранням. Комфорт став нагородою. І коли це закріплюється, гроші стають вічною проблемою, незалежно від того, скільки людина заробляє. Страх грошей також виявляється у відмові вчитися. Багато хто уникає аналізу цифр, планування, інвестування, організації. Вони кажуть, що це складно, що вони не народжені для цього. Але, насправді, вони уникають зіткнення з власною відповідальністю. Бо в той момент, коли ви розумієте гру, ви більше не можете ховатися від виборів, які вам потрібно зробити. Коли хтось піднімає свої фінансові стандарти, щось всередині повинно померти. Помирає версія, яка звинувачує інших. Помирає версія, яка чекає на порятунок. Помирає версія, яка плутає бажання із заслугами. І це боляче. Зростання болить. Але залишатися маленьким руйнує. Процвітання починається не тоді, коли надходять гроші. Воно починається тоді, коли ви вирішуєте більше не терпіти фінансових рішень, прийнятих зі страху, імпульсу чи емоційного порятунку. Коли ви вимагаєте ясності, поведінка змінюється. Коли ви вимагаєте дисципліни, тривога зменшується. Коли ви вимагаєте відповідальності, народжується впевненість, не раніше. Гроші не реагують на надію. Вони реагують на позицію. А позиція – це не те, що ви говорите, що хочете, а те, що ви готові відстоювати, коли з'являється дискомфорт. З того моменту, як ви перестаєте тікати від цього дискомфорту, щось глибоко змінюється. Страх втрачає свою владу. І, вперше, ви перестаєте реагувати на гроші і починаєте керувати ними. Протягом багатьох років я спостерігав закономірність, яку неможливо ігнорувати: щоразу, коли хтось вирішував вимагати від себе більше, ніж вимагала епоха, цю людину називали перебільшеною, жорсткою або навіть божевільною. Але з часом саме ця внутрішня вимога відокремлювала тих, хто залишив свій слід, від тих, хто розчинився в натовпі. Генрі Форд є яскравим прикладом цього. Коли він вирішив встановити вищі стандарти ефективності, дисципліни та винагороди, він не намагався нікому догодити. Навпаки, він був об'єктом жорсткої критики. Вони казали, що він порушує невидимі правила, що він платить забагато, вимагає забагато, заходить занадто далеко.
Мало хто усвідомлював, що Форд не намагався перемогти інших. Він відмовлявся працювати нижче рівня, який вважав правильним. Це рішення сформувало не лише його бізнес, а й його ідентичність. Він не побудував успішну компанію випадково. Він побудував настільки високий стандарт, що успіх був лише природним наслідком. Тепер контраст болючий, але необхідний. Я був свідком того, як однаково талановиті люди, маючи доступ до знань, зв'язків та можливостей, сходили зі свого шляху, тому що ніколи не мали сміливості підвищити свої стандарти, коли це було найважливіше. Це не було якесь грандіозне падіння. Це була низка дрібних поступок. Тут легший шлях. Там зручна брехня. Обіцянка, дана собі і тихо порушена. Спочатку ніщо не здавалося серйозним. Але характер не руйнується вмить. Він розмивається. Ці люди втратили все не тому, що світ був несправедливим. Вони програли, тому що погоджувалися на менше, ніж, як вони знали, були здатні витримати. Вони погоджувалися жити колишньою репутацією. Вони погоджувалися покладатися на талант без дисципліни. Вони прийняли небезпечну ідею, що більш-менш нормально було, ну, достатньо добре. І коли наставав справжній тиск, економічні спади, ринкові зміни, особисті виклики, не було міцної основи, щоб підтримати те, ким вони себе називали. Це відбувається тому, що світ рано чи пізно випробовує кожного з нас. Різниця в тому, що одні готуються до випробування заздалегідь, підвищуючи свої стандарти, коли ніхто не дивиться. Інші сподіваються, що випробування швидко мине, бажаючи, щоб талант, удача чи харизма якось все вирішили. Вони не вирішать. Ніколи не вирішували. Існує дуже поширена ілюзія, що безперервний успіх приходить від випадкових грандіозних рішень. Правда менш приємна. Стійкий успіх походить від щоденної відмови знижувати планку. Від постійного рішення не йти на компроміси щодо цінностей, звичок і дисципліни, навіть коли ніхто не спостерігає, навіть коли безпосередня ціна здається надто високою. Вивчаючи лідерів, підприємців, винахідників та публічних діячів мого часу, я помітив дещо тривожне: ті, хто залишався непохитним, були не найгеніальнішими, а найбільш безкомпромісними до себе. Ті, хто падав, майже завжди мали одну спільну рису: вони толерували поведінку, яка, глибоко всередині, вони знали, була негідною людини, якою вони прагнули стати. І ось попередження, яке мало хто любить чути: світ не карає за відсутність потенціалу.
Він карає за свідому поблажливість до себе. Він карає людину, яка знає, що повинна робити, але вирішує цього не робити, бо це незручно, самотньо або вимагає жертв. Таке покарання приходить не з фанфарами. Воно приходить у формі пізнього каяття. Можливо, ви впізнаєте це, коли дивитеся на людей, якими колись захоплювалися, а тепер ледве пам'ятаєте. Це не була відсутність здібностей. Це була відсутність стандартів. Відсутність чіткої межі, що говорила: нижче цього я більше не працюю. Без цієї межі будь-якого зовнішнього тиску достатньо, щоб відкинути когось назад. Коли хтось вимагає від себе більше, ніж вимагає його оточення, він створює щось рідкісне, внутрішній авторитет. І цей авторитет підтримує складні рішення, захищає репутацію і тримає на курсі, коли все намагається відхилити. Без нього навіть найбільший талант стає крихким. Історія невблаганна в цьому питанні. Вона не відзначає намірів, ні обіцянок, ні марнотратного потенціалу. Вона записує імена людей, які відмовлялися знижувати свої стандарти, навіть коли це коштувало їм популярності, комфорту чи негайного схвалення. І вона безцеремонно стирає тих, хто обрав легший шлях, коли їхній характер був випробуваний. Зрештою, не світ вирішує, хто залишається, а хто падає. Це стандарт, який кожна людина вирішує підтримувати, коли ніхто не аплодує. Існує вирішальний момент у житті кожної людини, коли зовні нічого не змінюється, але все змінюється всередині. Немає аплодисментів, свідків, зовнішніх ознак трансформації. Проте саме в цей момент доля починає переписуватися. Цей момент настає, коли людина припиняє домовлятися з собою і встановлює нову внутрішню межу: відтепер це більше неприйнятно. Це рішення народжується не від хвилювання. Воно виникає від глибокої втоми жити нижче власної свідомості. Це коли ви усвідомлюєте, що вже достатньо знаєте, достатньо спробували, достатньо страждали, щоб не продовжувати обманювати себе. З цього моменту щось змінюється в тому, як ви ходите, розмовляєте, обираєте і реагуєте. Не тому, що світ став легшим, а тому, що ви стали твердішими. Я навчився, що справжні рішення не залежать від мотивації. Вони залежать від ідентичності. Коли ви вирішуєте, хто ви є, ваш вибір автоматично узгоджується з цим рішенням. Дисципліна перестає бути зусиллям і стає наслідком.
Фокус перестає бути жертвою і стає рефлексом. Ось чому так багато людей неодноразово зазнають невдачі, вони намагаються змінити поведінку, не змінивши спочатку стандарту, який визначає, ким вони себе вважають. Спостерігайте, як живе більшість людей. Вони чекають, щоб захотіти діяти. Вони чекають на безпеку, щоб рухатися вперед. Вони чекають на визнання, щоб взяти на себе зобов'язання. Але життя не реагує на очікування. Воно реагує на рішення. Коли ви вирішуєте діяти за вищим стандартом, навіть якщо всередині тремтите, відбувається щось потужне, ваш розум починає узгоджуватися з вашим вибором, а не навпаки. Сучасні дослідження підтверджують те, що я спостерігав кілька десятиліть тому. Люди, які встановлюють для себе чіткі правила, відчувають менше тривоги, приймають кращі рішення та зберігають послідовність навіть під тиском. Не тому, що вони емоційно сильніші, а тому, що вони не сперечаються з собою на кожному кроці. Рішення вже прийнято. Шлях визначений. Це той момент, коли багато хто здається. Тому що рішення вимагає відпустити. Воно вимагає сказати «ні» старим звичкам, комфортним стосункам, застарілим версіям себе. Воно вимагає втратити схвалення тих, хто отримував вигоду від вашої нерішучості. Але кожне підвищення стандартів вимагає цієї ціни. А ціна непідвищення завжди більша, хоча й повільніша та тихіша. Був період у моєму житті, коли мені довелося прийняти це рішення болючим чином. Я продовжував писати та досліджувати, навіть коли не було фінансової віддачі, навіть коли визнання здавалося далеким. Не тому, що це було легко, а тому, що я вирішив, що здатися для мене більше не є прийнятним варіантом. Це рішення не усунуло страху, але воно позбавило його влади. Страх все ще існував, але він більше не командував. Коли ви справді вирішуєте, ви більше не питаєте, чи це того варте. Ви лише питаєте, як виконати краще. Фокус зміщується з драми на процес. І саме тоді трансформація прискорюється. Світ починає реагувати не магічним чином, а тому, що ваша постава змінюється. Люди помічають. З'являються можливості. Відкриваються шляхи. Не тому, що ви попросили, а тому, що ви стали з ними сумісними. Ніщо з цього не вимагає досконалості. Це вимагає відданості. Деякі дні ви будете зазнавати невдач. В інші – оступитися. Різниця в тому, що тепер ви швидко виправляєтеся, тому що стандарт не змінився. Ви більше не домовляєтеся з тим, ким вирішили бути. Ця внутрішня твердість створює щось рідкісне – самоповагу.
І коли ця повага народжується, вона поширюється на всі сфери вашого життя. Зрештою, рішення, яке змінює все, не є грандіозним. Воно просте, пряме і тихе. Це рішення не повертатися назад. Більше не жити нижче того, що ви знаєте, що можете підтримувати. З цього моменту життя не стає легшим, але воно стає правдивішим. І це само по собі змінює все. Ваше життя ніколи не перевищить рівня вимог, які ви приймаєте від себе. Не світ визначає, як далеко ви зайдете. Це не обставини, не люди, не минуле. Це тихий стандарт, який ви вирішуєте підтримувати щодня, особливо коли ніхто не дивиться. Кожен вибір, який ви робите зараз, будує людину, якою ви будете завтра. Ніщо тут не є віддаленою теорією. Це щоденна практика. Це інтимне рішення. Це ідентичність у формуванні. І чим раніше ви це зрозумієте, тим швидше ви припините жити на автопілоті і почнете свідомо керувати власним життям. Якщо ви дійшли до цього моменту, це означає, що ви вже піднялися на один важливий крок цією драбиною знань та еволюції. І наступне відео, яке з'являється зараз, піднесе вас ще вище, до більшої ясності, більшого самовладання, більшої сили, щоб стати кращою версією себе. Дякую вам, що пройшли цей шлях зі мною. Рухайтеся вперед. Побачимося в наступному відео.